Вони мої сини, і в них житимуть надії єдиного людства. Їхня сила здобуде перемогу не лише тоді, коли вона здаватиметься легкою, але й тоді, коли вона виглядатиме недосяжною. Коли загибель опуститься, немов саван, у часи темряви мої благородні сини світитимуться найяскравіше. Приписується імператору людства. Примархи – 20 створених за допомогою генної інженерії синів імператора. Для їхнього створення імператор використав власну ДНК, спроектувавши їх так, щоб вони значно перевершували як звичайних людей, так і генно-модифікованих. Примархи були набагато сильнішими, вищими, швидшими і розумнішими за будь-кого з людей. Кожен із них мав неймовірну харизму. Усі примархи були створені імператором як ідеальні воїни та полководці, здатні вести за собою мільйони армій людей і допомагати йому відвоювати галактику для людської раси. Людина обирає собі друзів, але доля обирає йому братів. Сьогодні ми почнемо розглядати двадцятку примархів, і перший серед них найвідоміший – Хорус Лупрекаль. Хорус був примархом місячних вовків і найвеличнішим серед роду надлюдей, тактичний геній і харизматичний бойовий лідер. За час Великого Хрестового походу Хорус проявив себе як полководець, що поступався лише імператору, якому він служив і якого називав батьком. Саме тому, коли імператор зняв із себе тягар командування Великим Хрестовим походом, він призначив Хоруса воєначальником, доручивши йому обов'язки головнокомандувача. Проте в серці новоспеченого воєначальника зріли гордість і безмежні амбіції, які й призвели до його падіння на Давіні. Його душу осквернили брехня та нечистота варпу. Хорус уклав союз із темними силами, аби узурпувати трон імператора й самому стати володарем людства, ввергнувши галактику у криваву громадянську війну. Хоча історії багатьох примархів, хай навіть із прогалинами, загалом добре відомі, про Хоруса цього сказати не можна. Протиріччя і неповнота інформації плутають будь-які відомості про його ранні роки. Достеменно відомо лише те, що імператор знайшов Хоруса і той прийняв командування 16-м легіоном на ранніх етапах Великого Хрестового походу. Решта даних у різних джерелах кардинально відрізняється. Причому деякі стверджують, ніби Хоруса підкинули на Хтонію.
Як і у випадку з багатьма братами-примархами, у цих джерелах розповідається, що йому довелося виживати в жорстокому світі, здобуваючи перші уроки війни та вбивства в смертоносних бандах техноварварів Хтонії. Інші джерела стверджують, що Хорус самостійно повернувся на Теру. У віршах, що датуються ранніми днями Хрестового походу, описується, як інкубаційна капсула Хоруса впала з нічного неба, немов палаюча зірка. У цій легенді Хорус зростав поруч із імператором, навчаючись у свого батька, після чого вони разом повернулися в сонячну систему і створили альянси, з яких почалася історія імперіуму. Інші надійні джерела вказують, що імператор знайшов Хоруса першим серед усіх загублених синів, але не уточнюють, де саме, бо ж називають місцем його перебування місяць, Скарсен чи навіть дрейфуючий корабель-скиталець біля галактичного ядра. Багато легенд розповідають, що імператор відправив ще юного Хоруса на мисливські території хтонійських банд, аби той змужнів і був готовим зайняти місце в імперіумі. А в інших згадується, що імператор особисто виховував його. Справді, для хроніста найбільш характерною і дратівливою рисою історії Хоруса є те, що щоразу можна натрапити на ще більш неймовірні оповіді про нього. Про те, як імператор в останню мить урятував Хоруса із вихору, що загрожував його викрасти, про повернення Хоруса на Теру з далекої імперії на чолі власного флоту, щоби стати перед батьком на коліна, про Хоруса, який перебував при смерті, аби бути воскреслим селенарськими генокультами місяця, про Хоруса, який вийшов із променів світла просто в імператорському палаці після мандрів серед загублених зірок. Правду про нього ми ніколи не дізнаємося, його історія занадто уривчаста, оповита міфами і омита кров'ю, щоб бути впевненим хоча б у чомусь. Відомо лише, що Хорус із самого початку був оточений легендами більше за будь-якого іншого примарха, без зусиль здійснював великі подвиги і набув майже надприродної слави. Хорус був першим із примархів, якого імператор знайшов під час Великого Хрестового Походу. Частково завдяки цьому Лупрекаль став наймогутнішим серед усіх примархів, адже Хорус зростав поруч із самим імператором. Довгий час він залишався єдиним знайденим примархом. Зв'язок між імператором і Хорусом швидко міцнів, і незабаром йому було довірено командування всіма військами імперіуму. На Рейлісі імператор і Хорус билися пліч-опліч, і володар людства врятував своєму синові життя. На планеті Горро під час іншої битви Хорус відплатив батькові тим самим, відрубавши руку орку, що намагався вбити імператора.
Імператор боровся із броньованим велетнем удвічі більшим за нього самого. Його голова нагадувала гігантський валун у залізному шоломі, з бивнями, подібними до слонових, і тьмяно-блискучими іклами, схожими на зубила. Його очі були вугільно-червоними щілинами, у яких палав такий лютий розум, що в Хоруса перехопило подих. Хорус ніколи не бачив нічого подібного. Жоден бестіарій не описав би його зі страху стати посміховиськом. Жоден магос механікус не повірив би, що така істота може існувати. Шість скрегочучих механізованих кінцівок, вбитих у плоть, несли різноманітну зброю для трощення, розрубування і випускання вогню. Броня імператора палала, золотий вінець на його шиї вигорів ущент. Гримлячі роторні гармати поливали броню імператора вогнем, а блискавичні кіхті здирали пластини. Імператору доводилося застосовувати всю свою бойову майстерність і психічну силу, щоби не дозволити озброєнню меха-вожака прикінчити себе. «Батьку!» – закричав Хорус. Зеленошкірий обернувся і побачив Хоруса. Він зауважив відчай у його очах і розсміявся. Кулак, подібний до облогового молота, редуктор, вибив меч із рук імператора і підняв його в повітря. І з нелюдською силою зелена рука почала видавлювати з нього життя. «Ні!» – прокричав Хорус, пробиваючись крізь останніх зеленошкірих до батька. Мех-вожак обернув спинне озброєння на примарха, і обпікаюча черга молнієвих пострілів вдарила по палубі. Хорус ухилився від снарядів, мов вовк на полюванні серед попелу й вогню кінця світу. Він був без зброї, і хоча для звичайного воїна легіонів це стало би вироком, проти такого супротивника беззбройність була фатальним недоліком. Та навіть його зброя не завдала би шкоди ворогу, але власними руками. Хорус схопив одну з механізованих кінцівок меха-вожака з крутячимися мідними сферами, потріскуючим блискавичним пристроєм. Рука володіла величезною силою, але сантиметр за сантиметром Хорус вивернув її. Із озброєння вихопилася блискавка, обпаливши руки Хоруса до кісток. Проте, що таке біль у порівнянні зі смертю батька? Одним геркулесовим зусиллям Хорус рвонув руку вгору, і зброя виплюнула білу блискавицю. Опікаючий залп влучив у передпліччя меха вожака, і кінцівка нижче ліктя вибухнула в бризках обвугленої плоті та киплячої крові. Звір здивовано заворчав, випустивши імператора, і з тупою цікавістю розглядав залишки своєї руки. Скориставшись подарованою миттю, імператор рвонув уперед із піднятим над головою мечем із вороненої сталі. Лезо пронизало живіт меха вожака і вийшло зі спини в фонтані іскор. «Тепер ти помреш», – мовив імператор і рвонув клинок угору.
Хорус відчув наростання колосальних психічних енергій і заплющив очі, коли яскраве світіння всередині імператора посилилося. Доти він ніколи не бачив нічого подібного в своєму батькові і навіть не здогадувався, що той володіє такою силою. Фізичне тіло обернулося в попіл, а те, що богослови давнини називали душею, згоріло навіки. Від того, кого спіткала така доля, не залишилося нічого. Його тіло й душа залишали потік кінцевої енергії Всесвіту, щоби згаснути в пам'яті й навіки зникнути з тканини буття. Це була абсолютна незворотна смерть. Хорус дивився, як через імператора протікає сила життя і смерті, бачив, як він зростав, поки не став схожим на Бога, охопленого сліпучим бурштиновим полум'ям, гігантського і величного. Батько ніколи не називав себе Богом і завжди заперечував будь-які такі твердження. Він навіть покарав сина, який повірив у те, що Хорус побачив на власні очі. Дякую за увагу, підписуйтесь, зустрінемось в наступних відео.